В Україні сьогодні потрійне свято: Покрова Пресвятої Богородиці, День українського козацтва і 14 жовтня наказом президента відзначатимуть ще й День захисника України. Як йдеться на офіційному сайті глави держави, рішення прийнято з метою вшанування мужності і героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України. До Покрови правоохоронці організували для дніпродзержинських школярів козацькі розваги. У забавах взяли участь учні школи-інтернату «Гармонія». На прикладах українського козацтва учнів знайомили з національними традиціями та історичною спадщиною. Програма заходу складалася зі спортивних та інтелектуальних змагань. Школярі поділилися на дві команди, між якими розпочалася запекла боротьба. Перемогли дружба і справжній український дух. Родзинкою свята стало частування справжнім кулішем.
Тут было весело, старты, игры, смешно, весело. Ну, все, главное впереди.
Щоб діти були здорові, життєлюбні, щоб діти не скоїли дурних вчинків, щоб у них не було шкідливих звичок, і тому вони будуть займатися спортом.